Очі війни – саме так називають аеророзвідку, яка за допомогою дронів щодня рятує сотні життів військових та цивільних людей. Завдяки її роботі з безпілотниками українська армія отримує левову частку інформації про ворога, а ще влучно нищить окупантів та ворожу техніку. Кожен з нас може допомогти армії донатом. На екранах просто зараз ви бачите QR-код, його потрібно відсканувати, навівши фотокамеру телефона. А далі вже буде можливість пожертвувати ту суму, яку ви можете собі дозволити. Усі гроші підуть на укомплектування прикордонників дронами. Більше про роботу наших аеророзвідників, які не тільки керують дронами, а й збирають та ремонтують БПЛА, розкажемо далі в сюжеті.
Є, крутнув. Да.
Після підриву Каховської ГЕС аеророзвідники прикордонної служби за допомогою безпілотних літальних апаратів рятували цивільних з підтоплених територій, окупованих ворогом.
Вживали вичерпних заходів з метою встановлення тих осіб, які потребували допомоги, відповідно їх виявлення для того, щоб можна було їх евакуювати. Також вживалися заходи щодо забезпечення цих людей питною водою, продуктами харчування і, скажімо таки, навіть доходило до того, що ті тварини, які були постраждали також в результаті цієї техногенної катастрофи, також по можливості евакуювалися.
Однак основне завдання аеророзвідників – знищення окупантів та їхньої техніки. Прикордонник з позивним «Факел» у мирному житті виготовляв металопластикові вікна і двері. В аеророзвідці з перших днів повномасштабної російської навали.
Моя робота більш заключається в логістичних завданнях, більш коригування, більш дешифрування і так далі.
Боєць з позивним «Бармен» – студент четвертого курсу юридичної академії. В майбутньому планує стати адвокатом, а на службі управляє дронами. Деякі навіть збирає самотужки. Каже, майбутнє начиння пташки залежить від поставлених завдань.
Саме цей дрон – це дрон для скиду. Його дальність десь 6-10 кілометрів. Все залежить від тих запчастин, на яких збираємо. В цьому стоїть цифрова відеосистема, двигуни, всі запчастини закуповуємо в Китаї, збираємо власноруч. На зборку виходить десь 2-3 години.
Керує цим підрозділом аеророзвідки військовослужбовець з позивним «Ревізор». Ще півтора роки тому він вивчав податковий кодекс. Каже, його підопічні вже навчилися вдосконалювати безпілотники, використовуючи деталі, куплені через інтернет та витягнуті з ворожих дронів, які вдалося приземлити.
Ті дрони, які були захоплені в результаті роботи, такої, використовуються підрозділами або використовуються як запасні частини.
Прикордонники збирають як багаторазові бойові дрони, які скидають боєприпаси та повертаються, так і дрони камікадзе.
Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».